Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Ом Намо. Мене звати Таня, я вчитель з енергопрактик, йоги і медитацій. Також я розвиваю цей YouTube канал, тому дане відео буде у форматі лайв. Спершу я хочу подякувати кожному, хто підтримує мій канал своїми коментарями, підписками, лайками, фінансами. Я вас дуже всіх люблю. Ми з вами вже утворили таке ком'юніті, де ви можете поділитись зі мною своїми історіями, думками, усвідомленнями. Ви пишете мені коментарі, задаєте питання. Це дуже цінно для мене. Сьогодні я хочу розділити з вами свято Нового року і хочу побажати кожному з вас стати тим, ким ви мріяли бути усе своє життя. Я знаю, що у вас все вийде, якщо ви будете намір це здійснити. Зараз я покажу вам невеличкий міні-влог, який я зняла на святкуванні Нового року. тридцять першого числа усім складом ми поїхали до сім'ї сестри мого коханого чоловіка. Там також були їхні друзі, діти. За новорічний стіл ми сіли близько вісімнадцятої вечора. Це ідеальний час для святкування, якраз час вечері. Там було дуже багато різних смачних закусок і страв. За вечір я встигла наїстися три рази. Будинок був так гарно прикрашений, що відчувалась дійсно ця сімейна атмосфера свята. Марсель час від часу ходив відпочивати, він спав, тому що в нього було перенасичення позитивними емоціями. Так як нас було відносно багато, на хвилиночку десятеро осіб, подарунків виявилось також дуже багато. Друзі привезли із собою дитячу гру із асоціативними картками. Гра називається Dixit, вона дуже прикольна. Зараз я розповім вам правила гри, можливо, комусь буде цікаво. Кожному видається певна кількість карток. Хтось перший обирає в себе свою картку і каже з нею свою асоціацію. І далі перевернутою складає її на стіл. Інші мають покласти по одній зі своїх карток, які підходять, на їх думку, до цієї асоціації. Далі усі ці картки перемішуються так, щоб ніхто з компанії не знав, хто з них яку картку поклав. Потім ми всі маємо відгадати, яка картка була покладена перша, і хто збере більше балів, той і переміг. Мені настільки сподобалось в неї грати, і навіть тим, хто взагалі не любить ніякі настільні ігри, що тепер ця гра вже є в моєму списку бажань. Звичайно, за традицією усього нашого покоління ми дивились фільм «Один вдома». дванадцятої ночі дочекались усі, ми послухали звернення нашого президента. Під бій курантів я загадала бажання, але цього року я не виписувала його на листочок і не спалювала, і не випивала його, не їла. Цього року я вже точно знала, як загадувати бажання так, щоб воно здійснилось. І коли наступило нуль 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 нуль, ми всі дружньо камбучею зустріли дві тисячі двадцять четвертий рік.
Потім я з'їла маленький кусочок такого смачного, але настільки солодкого торта і пішла відпочивати. Цей новий рік був для мене настільки емоційно приємним, що я з тотальною вдячністю і довірою увійшла в нього. Ви знаєте, проводити такі свята з родиною – це настільки цінно, настільки спокійно і настільки наповнює. Ти просто відчуваєш себе вдома, незважаючи на те, що ти знаходишся не вдома. Таке відчуття коштує дорого. І тепер найцікавіше, я покажу вам, що мені подарували на цей новий рік. Почнемо з того, що я подарувала собі сама. До цього нового року я готувалась дуже відповідально. Я замовила собі сукню і сережки. Перше, це ось такі сережки. Я вдягала їх на Новий рік разом із сукнею. Вони срібні, з цирконами. Я подарувала собі ось таку свічку. Я дуже давно про неї мріяла. У мене колись була маленька, але я вирішила, чому я маю на собі економити, і взяла цього разу саму велику. Пахне класно. Це такі зараз модні свічки, вони тріщать, коли ти їх підпалюєш, і створює таку затишну атмосферу. Запах у мене Seaside Mimosa. Важить вона десь шістсот грам. Мені вона дуже сподобалась, тому я подарувала ще своїм дівчатам також такі свічки, але іншого ароматом. У цієї фірми є серія Trinity. Вони неймовірно гарні і вони дуже класно пахнуть. Тому, хто полюбляє свічки, зверніть увагу на цю фірму, ви будете неймовірно задоволені. У мене є традиція щороку дарувати собі два блокноти. Два записники, два щоденники. Перший – це щоденник самопрограмування. Туди я записую свої найголовніші програмування року. Такий щоденник я веду зі школи, але щоб так усвідомлено, правильно прописувати своє самопрограмування, я навчилась десь роки три тому. І так він дійсно реально працює. Я вже почала тут писати, я вже тут досить багато списала. В мене є багато пунктів, які я маю заповнити, і вони стосуються кожної сфери мого життя. Якщо вам цікаво, як вести, як заповнювати такий щоденник самопрограмування так, щоб він дійсно працював, щоб усе, що ви там записуєте, збувалось, напишіть мені в коментарі, і, мабуть, я зніму для вас таке відео. Далі, це також блокнот, також щоденник, але це щоденник для медитації. Коли я сідаю в медитацію, мені часто приходять якісь усвідомлення і ідеї. Для того, щоб їх не забути, я їх записую і потім намагаюсь втілити настільки швидко, наскільки це можливо. Тому що головне правило успішних людей, коли до тебе прийшла ідея, ти маєш негайно її втілити, тому що так відкладати на завтра, післязавтра можна усе своє життя і нічого так і не зробити. Наступне, що мені подарували, Це масло Каріте La Sultan. Я вже рік десь користуюсь цією фірмою, мені дуже подобається. Я не хочу користуватись нічим іншим. Цей запах мій улюблений. Це масло Каріте, воно дуже добре зволожує тіло. Я люблю так після душику намазатись. До речі, я планую велике відео по догляду за собою, там буде не тільки б'юті, тому чекайте, я вам обіцяла, я обов'язково його зроблю. Це щось на шикарному, на багатому. Ви маєте усі, хто має можливість, спробуйте, будь ласка, масло Каріте. Мені подарували ще цієї ж фірми лосьйон, також цього аромату, мій улюблений. А лосьйон мені не дуже сподобався, тому більше брати не буду. Взагалі лосьйони. Зелений чай, але він мені не дуже сподобався, тому що у нього такий звичайний дівочий аромат. Далі в мене тут є крем для рук. Перший раз, коли я знайомилася з цією косметикою цієї фірми, я взяла масло Каріте, ось такого аромату. Мені дуже сподобалось. Він такий неважкий, але є такі нотки сходу, знаєте, дуже класний. Якщо вам подобається усе таке арабське, східне, тому ви маєте спробувати цей аромат. Крем для рук La Sultan de Saba – найкращий крем для рук, яким я коли-небудь користувалась. Я ще хочу спробувати Sisters Aroma, тому напишіть мені, будь ласка, в коментарі, якщо хтось пробував, як вам цей крем. До речі, я також мажу і ноги, п'яточки, пальчики, і він дуже класно працює і там. Друзі подарували мені ось такий браслет, він з нефриту. Я обожнюю такі штучки. Звісно, я буду його носити. Це напівдорогоцінне каміння, вони мають свою вібрацію, в них є свої властивості. Наступний подарунок – це те, про що я мріяла усе своє дитинство, але чомусь ніколи не купувала собі це. В мене просто взагалі не було навіть і думки, щоб піти і придбати собі цю штуку, але я завжди її хотіла. Це електронна зубна щітка, і вона не просто така, яка крутиться і чистить зуби. Це ультразвукова електрощітка. Я вже її спробувала, мені дуже сподобалось, і відчуття після того, як ти почистив зуби не звичайною щіткою, а саме цією ультразвуковою, ніби ти просто тільки що вийшла з чистки зубів, професійної чистки зубів. Ось так вона виглядає. Тут у неї є п'ять функцій, також є функція відбілювання і полірування зубів, і дві насадки. Я настільки була щаслива отримати саме цей подарунок, тому що десь пару тижнів тому я написала собі просто так, що я хочу купити собі електрощітку, тому що це була моя мрія з дитинства. І я отримала її на Новий рік взагалі від людей, які ніяк не могли знати, що я хочу цю річ. Магія. А все насправді тому, що я правильно вмію прописувати свої бажання. І останній, можна сказати, головний подарунок – це iPad Pro.
Четвертого покоління. В мене вже був до цього звичайний дев'ятого покоління, звичайний iPad. Я на ньому працюю, мені дуже зручно на ньому монтувати відео, і я отримала його трішки раніше, ніж наступив новий рік, тому що я вже на ньому працювала. Я щаслива людина, тому що я також його дуже хотіла, і я також його прописувала у себе в щоденнику самопрограмування у списку своїх бажань. Минулого року я прописувала також своє самопрограмування, я прописувала там усі бажання, які я хочу отримати. І ну, ця річ вже я розуміла, що, ну, мабуть, не здійсниться, буду переносити її на наступний рік, а ні. Так що, хлопці і дівчата, для того, щоб отримати усе матеріальне, що ви хочете у своєму житті, до речі, не тільки матеріальне, просто правильно пропишіть на листку, на бумазі усе, чого ви хочете, і отримуйте. Друзі, я вам дуже вдячна за те, що ви додивились це відео до кінця. Якщо вам було цікаво відео такого формату, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Підписуйтесь також на мій інстаграм, на мій телеграм-канал, де я даю різні всякі дієві практики. Також пишіть в коментарі, які відео ви хотіли би бачити на моєму каналі. Я все читаю. Я вас дуже всіх люблю, вітаю вас всіх з Новим роком. Нехай кожен із вас стане щасливою людиною. Ви найцінніші люди у цьому всесвіті і ви на це заслуговуєте. Пока!